Протягом останніх двох днів в мене була можливість поговорити з усіма представниками всіх найбільших парламентських е, фракцій, прем'єр-міністром Яценюком, е, міністром М В С Турч... Аваковим, паном Турчиновим, е, паном Єлисеєвим, мером Києва Кличком, е, представником Є С в Україні, паном Сарою, яким вперше зустрілися, і також, найголовніше, я мала зустріч з президентом Порошенком. Під час цих зустрічей ми говорили про вкрай важлив, велику важливість єдності між реформаторськими демократичними силами в Україні, про важливість необхідності сталих економічних реформ, уникнення корупції повсюди, де вона існує, а також дотримання Україною тих зобов'язань, які вона взяла на себе згідно з Мінськими домовленостями, з тим, аби не було жодних похибок з боку України, а іншим сторонам можна було б задавати запитання, наскільки вони дотримуються. Під час нещодавньої розмови президента моєї країни із президентом Росії щодо, зокрема, ситуації в Україні, ми були абсолютно чіткими стосовно того, що ми вимагаємо не лише від України, але й від Росії жити відповідно взятих до відповідно до взятих до себе домовленостей за Мінськими угодами. Йдеться про повне припинення вогню, про звільнення заручників, про відведення усіх збройних сил і про відновлення кордонів в Україні, так як це говориться в Мінських угодах.